Привітики-привітики! Сьогодні у нас знову розпаковка, якось <laughs> неочікувано. Ну, як неочікувано, в принципі, це розпаковка замовлення Avon, тому очікувано, я знала, що воно прийде, але якось думала спочатку вам порожні баночки показати, але вже ж посилку забрала, тому давайте подивимось. І, і ще, я не знаю, так як я не збираюсь особливо нічого замовляти більше а, в, в ці два місяці. Ну, звичайно, думаю, що я буду все-таки щось замовляти, але буду намагатися, намагатися поменше, тому а, мені ще одна посилочка прийшла від Elfashop, тому давайте, напевно, в цьому відео я також покажу, щоб вона там не стояла, не чекала, бо не знаю, коли ще в мене будуть замовлення. Так, тому, ну і давайте розпочнемо все-таки з Avon, це у нас основний акцент. Це замовлення по каталогу жовтня. Вже, звичайно, він не діє, вже в нас розпочався листопад, тому ціни називати не буду, вони вже не актуальні будуть, але просто покажу, що я замовляла. По-перше, аж три каталоги. Я спочатку не зрозуміла, чому мені аж два каталоги за листопад прийшло, але потім до мене дійшло, що я робила, замовляла набір новинок з фокусу, і там в набор також входив ось цей каталог, ну а один як зазвичай. Тому так, два каталожки. Я так уже погортала ціни, звичайно. Ну, так собі. І каталог мені вже прийшов на грудень. Також уже швиденько так прогорнула, подивилася. Насправді, мене зараз Avon вже, ну, не так цікавить, як раніше, тому що в мене дуже багато інших брендів, які мене більше цікавлять. Тому так, я там раз в місяць роблю замовлення, лише те, що от реально мене зацікавило, те я замовляю, і плюс там у мене все одно там пару клієнтів ще залишилось, які, які користуються продукцією Avon, тому їм, звичайно, роблю замовлення. Тому такі невеличкі виходять, але це вже <laughs> взагалі не пріоритет для мене ця компанія. Якщо замовлення не буде і мені нічого не буде потрібно, то я не буду його робити. Я там не намагаюсь якісь там рівні чи що собі зробити, не цікаво вже. Так, давайте спочатку покажу те, що в мене замовили. Ось таку помаду замовили в такому в рожевому футлярі. Давайте я Угу. Відкрию, так, щоб, щоб нічого не порвати. Просто покажу, як футлярчик виглядає. Ось такий гарний, такий пудровий. Це глянцева помада, начебто. Hydramatic Shine Lipstick. Це із таким зволожуючим ядром посередині стіка. Я, як скажу чесно, не замовляла собі ось цих помад, не такої, не матової, <clears throat> тому не знаю, якось в мене руки не дійшли, в мене дуже багато помад, тому нічого сказати не можу, але ось ця клієнтка, вона вже в мене не вперше замовляє таку помаду, тому їй, напевно, дуже подобається. І це відтінок Mauve, Mauve Louse, якийсь ліловий. Так, далі ще замовили в мене ось такий крем для ніг з лавандою. Це в нас уже в новому пакуванні. В мене такий був, не так давно закінчився, мені прям дуже він сподобався, він реально доглядає за ніжками. Я собі, скоріш за все, якось повторю, як буде по якійсь там акції, то потрібно буде взяти собі, тому що от реально він гарний, гарно працює, аромат лавандовий, такий прям, ну, приємний. Ті, хто лаванду люблять, то вам дуже сподобається. Далі. Замовили ось таку ще новинку. Це лосьйон для тіла. У нас аромат апельсина та, начебто, так, пряний апельсин та слива. Я собі також в тому каталозі по фокусу, як новинку, замовляла собі, поки що в запаси відставила. Але аромат класний, такий прям от реально сливовий, такий навіть якогось такого сливового варення. Дуже класний, і в мене також замовили. Так, і ще була дуже гарна ціна на ось такий, ось такий парфумчик Perceive Dew. Там щось триста з чимось гривень. Там, якщо там замовляєш на якусь там суму більше п'ятсот гривень чи щось таке, якщо є замовлення, то саме виходила ось така акційна ціна. Аромат дуже такий приємний, свіжий, класний. У мене в колекції нема, але я тестувала і е, також е, в мене замовили, вирішили спробувати. <clears throat> Так.
Все, тепер дещо собі тут іще замовила, таке невеличке замовлення. А, із фокусу, а, ні, це в мене прям іде набір з фокусу, набір новинок. В набір входить каталог за листопад, потім ось такий лосьйон для тіла. Це у нас червоний апельсин та кориця. Ну, я відкрию, якщо він заслюдований, а ні, не заслюдовано. М, так, аромат кориці, апельсина. Так, це такий новорічний аромат такого глінтвейну, навіть я б сказала, щось таке схоже. Ось такий лосьончик. Об'єм тут доволі такий невеликий, сто п'ятдесят мілілітрів. А, і ще в набор входила новинка парфумів. Це саме цікаве, що я прям дуже чекала. Це в нас Far Away Sparkle, новинка така. І в мене, до речі, ще немає повнорозмірних Far Away в цьому вже в новому пакуванні. У мене є в старому а, Far Away. Так, як, як він називається, вже забула, з голови вилетіла. Такий помаранчевий флакончик, уже нема в каталозі цього аромату. Так, не хочу. До речі, вже бачите, упаковки не заслюдовані, хто не знав. Просто йде ось така наклеїчка. Її просто зараз ми відкриємо і все. Так, ось такий флакончик. Ну, гарний, реально гарний флакончик такий. І давайте потестуємо. М. Ну, нотка Far Away є, точно. І тут є, як по мені, якісь квіти. Напевно, якась амбра. Не можу зрозуміти, щось іще тут є таке. Чи, можливо, якісь фрукти.
Можливо, персик. М, ну, гарний аромат, мені подобається. Я люблю взагалі серію Forever, тому реально дуже мені прям він сподобався. А зараз, ось він зараз в каталогі ось так виглядає. А ціна сімсот шістдесят дев'ять гривень. Так, і в нас, що в нас тут заявлено? Карамелізоване праліне, персик та жасмин. Так, персик, квітко, щось квіткове, як я казала, жасмин і карамелізоване праліне. Угу. Цікавий такий аромат. Подобається. Якраз я його зараз собі і поставлю на цей місяць у використання, якраз гарно так протестую. Так, ну і ще в наборі іще і пробничок був цього парфума. І ще я замовила ось такі два пробнички. Це були такі новинки оцих спреїв парфумованих. І в нас тут йде Козі Кола. Ось так спрей виглядає. А в нас тут заявлено акцент лайму та кола, напевно. Потрібно було мені знайти ці аромати. А ось вони. Ноти коли, солодощів та освіжаючого лайму. Вони зараз в каталогі по двісті сорок дев'ять гривень. Давайте зараз протестую цей аромат. Mm, так, кола сто відсотків. Mm, клас, приємний аромат, <laughs> реально. Реально кола. Ну, зараз ще не можу, якось мені наче якийсь він його малувато, як наче.
Так, це однозначно сто відсотків аромат коли, але чомусь він якось дуже швидко, я його перестаю відчувати. Ось тільки була намазала, відразу дуже такий насичений аромат, ось трошки часу пройшло, все, вже я його дуже погано відчуваю. Не зрозуміло щось. Так. І друга новинка — це в нас Dragon Fruits Delight. І в нас ноти Dragon Fruit, м'ята та лайм. Такий, в такому в рожевому пакуванні. Це вже повинно бути щось таке більш фруктове. Ой, щось мені не подобається аромат. Знаєте, мені аромат огірка, <laughs> чесно. Це, напевно, так оцей драгонфрукт відчувається з, в переміжку з м'ятою. Ну, такий занадто якийсь зелений, занадто свіжий. Ні, <laughs> явно не мій аромат, такого я б собі точно не брала. І за тридцять гривень, напевно, як завжди, для рівнів срібла та бронза, при замовленні від тисячі гривень, якщо нічого ще не помінялося, то там подарунок іде, і в жовтні був ось такий подарунок, це засіб для інтимної гігієни із ромашкою. У мене були ці всі а, засоби, тому прекрасно їх знаю, вони гарні, мені подобаються. Єдине, що дозатор незручний, але я переставляю, в мене є там дозатор нормальний, я просто його вставляю і користуюсь. Тому так, ось таке замовлення невеличке, але ну, реально те, що зацікавило, те й замовила. Нічого лишнього, тому що ціни, ну, знаєте, так собі, якщо чесно. Особливо я дивилась ці каталоги, ну, я не знаю, ну, ціни. Так, зараз скрізь ціни піднімаються, але, наприклад, в тій самій Єві там постійно якісь акції. І акції дуже гарні, особливо якісь нічні знижки, чи там якісь знижки там понеділка. Ну, багато різних знижок, що там реально можна знайти продукт, який тебе цікавить, на якій-небудь знижці і собі придбати. То, ну, в Avon таких нема знижок.
Коротше, що балакати? Ото замовила те, що реально потрібно, і все. Тепер давайте подивимося посилку Elfashop, що мені бренд прислав. Отже, для обличчя тут є із серії, це Доктор Санте бренд, серія Пептид Ніацинамід. Є ось такий тонер. Я, в принципі, всі тонери, тоніки, які тестувала Доктор Санте, мені всі сподобались. Вони доволі гарно доочищають шкіру, доволі гарно, знаєте, освіжають. Взагалі ніколи нарікань ніяких не було, тому думаю, що цей тонер мені також сто відсотків сподобається. І із цієї ж серії ще є тут ось такий крем денний для обличчя п'ятдесят мілілітрів, ну, як завжди, як у всіх кремів Доктор Санте. А також стандартні оці йдуть баночки, в них це скло, ну, доволі таке моцне скло. За це я обожнюю Доктор Санте, за їхні ці пакування, як реально, наче якихось дорогих брендів. А також креми для обличчя Доктор Санте мені, в принципі, всі, що я тестувала, мені, ну, можна сказати, що всі підійшли. Не було такого, що там повністю не мій крем, чи якісь там алергії, чи ще що, ні, ніколи такого не було. Тому думаю, що цей крем також буду з задоволенням використовувати. Так, і ще два засоби для тіла від бренду Fresh Juice. Також обожнюю їхні засоби. І мені прийшло два засоби із однієї серії, називається Winter Cherry, зимова вишня. Я дуже хотіла відчути аромат цієї серії, я дуже давно дивилася на них, ну, на ці продукти. І от мені так було цікаво відчути, от який тут буде аромат, тому що вишню, я обожнюю ось цей вишневий аромат, і а, <laughs> мені прийшло а, ось такий прийшов скраб для тіла. Бачите, дуже так гарно, гарне таке пакування, такий він червоненький, двісті мілілітрів об'єм. А у мене, до речі, зараз також від, від цього бренду скраб, але у мене шоколадний. Так, і я вже тут трошки відкривала, бачите, який прям... Це е, саме цукровий скраб. Е, дуже такий він густий. І, знаєте, оце аромат вишні.
Реально вишневий аромат. Ось такий, як начебто, знаєте, взяли ось оці свіжі вишні, ось так їх перемняли з цим соком і все, і ось сюди вкинули. Ну, от реально такий аромат. Не, не якесь там не вишневе варення, ні, от саме ось ця така свіжа, якась свіжовидавлена вишня. Клас. Я просто вже не дочекаюсь, коли вже я буду користувати, але все-таки хочу спочатку завершити скраб, який в мене зараз стоїть, мій шоколадний, я також його обожнюю. І потім вже візьму ось цей. І з цієї ж серії, але вже батер для тіла. Дивіться, який такий ніжний рожевий. А, ну, я його не відкривала, ось цю плівочку. Ну, думаю, аромат такий самий буде, просто в мене зараз а, стоїть також батер для тіла, але Avon, і він також іде з вишнею. А, там <laughs> доволі великий об'єм, тому якось не хочу багато всього відкривати. Нехай поки що він в мене постоїть, а потім вже буду пізніше трохи використовувати. Але <laughs> думаю, що це також буде цей самий аромат. Єдине, що я переживаю через те, що такий колір, щоб в мене не було ніяких алергій, тому що в мене раніше, але це було на бренд Avon, засоби, які були або ось такого якогось кольору рожево, рожевуватого, або з віддушкою малини, то у мене була алергія. Сподіваюсь, що в мене на цей продукт нічого такого не буде. Отже, ось такі а, в мене дві посилочки сьогодні з'явились. Відразу вам розпакувала, показала. Пишіть, що ви з цього тестували, що вам подобається. Звичайно, в описі під відео я вам залишу посилання на бренд Elfashop, щоб ви могли перейти подивитись на їхні продукти. Там дуже гарні ціни саме на набори. Якщо ви берете серію прям, ну, прям цим, цілим цим набором, то дуже вигідна ціна виходить. Тому переходьте, там зараз в них ще постійно розпродажі якісь є якихось продуктів, що там також ціни, ну, дуже такі класні. Тому переходьте, можливо, вам щось потрібно буде, щось замовити. Так, ну а ми вже побачимось в наступному відео. Це в нас буде порожні баночки мої за жовтень місяць. Вже <laughs> назбиралась коробочка моя, тому також вам відзніму, все розповім.
Якщо хочете не пропускати мої відео, то підписуйтесь, звичайно, поставте дзвіночок, щоб вам повідомлення приходило про нові відео, і поставте вподобайку на це відео, щоб я могла і далі просуватися. Це дуже-дуже для мене приємно. Ну, а ми побачимось дуже-дуже скоро. Всім ще раз дякую і всім па-па!